Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде на огляді отакий от масажер. Буде його загальний огляд, скажу свої враження, це особистий, користуюся періодично, але користуюся. І йому пора вже замінити акумулятор, бо він нічого не тримає і він майже не працює. Ну, тобто не виконує свої функції, як повинен. Давно замовляв, замовляв на Аліекспресі. Такої, такій от коробочці це все приходило. Вольтаж сім і чотири, значить у нас тут дві банки стоять, скоріш за все вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Подивимося, чи є тут захист, як розбирається. Ось такі от комплектації приходить. Сама тушка. Ось так ось виглядає, доволі важкенька. Такий собі мініган. Має сенсорне керування. Затискаємо, він вмикається. Тут вибираються режими. Його, здається, п'ятнадцять чи двадцять, ну не буду всі переклацувати. І от саме цікаве в нього те, що він має безліч насадок різноманітних під різні завдання, різні частини тіла і масаж, який ви хочете зробити. Ну, я в основному користуюся отакою от штукою. Така от кулька м'якенька і доволі класно вона допомагає зняти напруження з м'язів. Вмикаємо і додатково, якщо натиснути, він працює інтенсивніше. Але мій вже працює через раз. От зовсім зупиняється. Ну, тобто акумулятором тут уже все. Type-C зарядка заряджається, якщо не помиляюся, то пів ампера. Ні, ампер. Ампер він брав у мене, но, по зарядці. Type-C є, але я ним ніколи не користувався. Свій є, цей так от і лежить в коробці. А, якщо не помиляюсь, о, точно, тут навіть інструкція залишилась. Ось така от, розповідається, що до чого, як цим користуватися. Ну, вже тестування проводити не буду. Хто знає, хто вже цим займався, не будемо витрачати час. Наше завдання подивитися, як він побудований, і замінити йому акумулятори. Поза кадром трошки подивився, що тут до чого, і зрозумів, думав, доведеться все це розколупувати якимось чином, а виходить, що тут все на защіпках. Проти годинникової стрілки повертаємо і знімаємо. Тут у нас стоїть моторчик невеличкий, щітковий. І провертаємо цю частинку теж проти годинникової стрілки. Акумулятор стоїть і роз'єми. Ще маємо два гвинти. Я думаю, якраз викрутити їх, і у нас оця частинка зніметься. Можливо, доведеться ще ось цю частинку знімати. Вони також, я думаю, тут як фіксатори. Ну, зараз подивимося. Викручу оце, далі буде видно.
Так, ну от як бачите, тут на різьбі. Спочатку думав, що це все метал, досить воно таке візуально було схоже, а ні, це все пластик, пофарбований. Тільки оця частинка у нас метал, яка, в принципі, моторчиками приводиться в дію і робить, так скажем, масаж. І сам акумулятор. Привід ексцентриковий, тобто на валу, на підшипнику, надітий на мотор, і він нам видає поступальні оберти, які і надають вібрацію. Два гвинти, тобто можна витягнути мотор, і тут більше, в принципі, нічого немає. Платка керування, яка має заряд. Тут он вже трішки дросель збитий, причому, причому, так, хвилиночку. О, ну, в принципі, от навіть можна показати, як працює. Отаким от чином. Досить примітивно, просто, але працює. Вимикаємо нашу, наш акумулятор. Е, ну, здається, тут якась є у ньому, є захист, але все одно треба буде розбирати і міняти. Термоплівочка у мене така є, а можливо просто скотчем скліпаю. І на цьому і все. Так, плата, плата захисту є. Зараз побачимо, що вона тут себе уявляє. От все елементарно. Просто B два, B плюс, B мінус. Навіть якийсь там виходить, що є балансир. Це спробую зняти, щоб залишилося цілим. От так от. По загальним враженням, акумулятори трішки важчі, ніж в тих самих якихось там лампах, грушах і, і так далі. Ну, можливо, один ампер у ньому є. Я не пам'ятаю в характеристиках, чи там пишеться взагалі, що він має по ємності. Може, ампер година є. Що б хотілося ще перевірити, мабуть, мабуть, а не вийде, треба буде його зібрати. Хотілося б перевірити струми, але я думаю, що більше, ніж п'ять ампер воно споживати оце от не буде. Тому можна ставити звичайні акумулятори, ну, на кшталт з ноутбуків, наприклад. Воно буде теж працювати. Так, ставлю на паузу. Мабуть, все ж таки мені цікаво, то я його перевірю. Перевірю на ємність, перш ніж розбирати, що він видасть. І спробую потестувати на розряд, що вони з себе, що вони видадуть. Тоді буду думати, що ставити.
Ну що, зібрав я цю шайтан машину, поміняв акумулятори. Я думаю, це невелика наука, що до чого паяється, все зовсім просто і зрозуміло. Ну, я вирішив не морочитися з термозбіжною плівкою, так як розрізав воно, в принципі, тримається нормально. Струм заряду один ампер, вже перевірив. Акумулятори взяв з ноутбука, доволі непогані, тисяча дев'ятсот міліампер, я думаю, йому за очі вистачить. По споживанню, значить, я перевірив, тут тридцять два режими, чи швидкості, не знаю, ну, циферки показує тридцять два максимум. Значить, на перший він, і от якщо утримувати з максимальним коливанням, він споживав десь один і п'ять — один і сім ампера. При максимальному режимі, тобто ж тридцять два, тридцять другий режим чи швидкість, і при утриманні, при максимальному знову ж коливанні він споживав максимум, що я помітив, це два і сім, два і сім ампера, це максимум. Але в такому режимі все одно їм користуватись не будете. На холостому щось чи триста, чи десь, десь такого триста міліампер. Тому, в принципі, з ноутбука можна ставити спокійно такі акумулятори сюди. Ну, або нові там. Вони були просто по наявності. Можна придбати, є на просторах, що можна там і дві тисячі сімсот поставити, за невеликі кошти взяти такий акумулятор. Так що, в принципі, все робоче. Варіант робочий, розбирається досить легенько, простенько, нічого ламати не треба, нічого не склеєно. Я думав, що доведеться його прям дуже сильно курочити, а виходить, що ні. Все нормально, все збирається. Якось так. У кого така штука є, хто користується, буду вдячний, якщо поділитеся своїми враженнями в загальному, наскільки часто користуєтесь, наскільки він допомагає і наскільки він зручний в користуванні. Мені він, в принципі, ну, сподобався. Свою функцію він виконує, трішки розслабитись дає можливість. Так. Ну, в принципі, на цьому все. Далі. Бачили, як розбирав, зібрати можна. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.